На закінчення. Псалом Давида. Блаженний той, хто зважає на бідного й убогого. У лиху годину Господь його визволить. Нехай Господь обереже його, дасть йому життя, зробить його блаженним на землі, хай його не видасть у руки його ворога. Нехай Господь допоможе йому, коли лежатиме хворий на ліжку. Усю постіль його ти перемінив під час його хвороби. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли мою душу, бо я згрішив проти Тебе. Мої вороги наговорювали на мене зло. Коли ж він помре, і його ім'я зникне? І коли хто приходив побачити мене, та улесливо говорив, а його серце вбирало в себе беззаконня, він ішов геть і розголошував. Проти мене перешіптувались разом усі мої вороги, задумували зло проти мене. Висловлювали проти мене беззаконні слова. Хіба той, хто зліг, ще підніметься? Навіть людина, з якою я в мирі, якій довіряв, яка їла мій хліб, підняла на мене п'яту. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, і я їм відплачу. Про Твою прихильність до мене я довідався з того, що мій ворог перестав насміхатися з мене, а мене прийме через невинність мою. Ти утвердив мене перед собою навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, від віку й до віку, нехай буде так, хай так буде.